Більшість громадян України не вірять в обіцянки вождів Майдану. Про це свідчать дані соціологічних досліджень. Партія регіонів переконана, що вивести країну з глибокої економічної та політичної кризи зможе тільки ефективний лідер Віктор Янукович. Про це заявив голова Київської обласної організації партії регіонів Юрій Бойко, перебуваючи з візитом у Василькові.
Ми сьогодні бачимо, наскільки глибоке розчарування у людей обіцянками, які не виконані були, які давалися їм на Майдані. І це розчарування у всіх верствах населення. Ми рік тому робили опитування в Київській області, що турбує людей. На перше місце люди ставили проблему медичного обслуговування, проблему водопостачання. Сьогодні перші три місця прочно зайняли через рік. Це проблеми низьких пенсій, високих цін, безробіття, тобто суто економічні проблеми. Людям просто не, ні на що жити, вони змушені шукати заробіток де, де, де завгодно, щоб прогодувати сім'ї. Людям потрібно дати нормальну економіку, нормальну стабільність і впевненість в завтрашньому дні. І єдиний лідер, який сьогодні може це зробити, це лідер партії регіонів Віктор Янукович. Тому що він проходив вже ситуацію дві тисячі шостого року, коли була приблизно така ж криза, така ж ситуація в економіці. Він стабілізував економіку, країна потроху пішла рухатись вперед, і в нього є такий досвід. Тому ми впевнені, що під його керівництвом, в якості президента, під керівництвом президента Віктора Януковича буде забезпечена стабільність, і людям буде впевнені в завтрашньому дні мати роботу, мати гідну зарплату і мати нормальне майбутнє.